Тому я зараз хочу надати слово Олександру Дроздову, кандидату юридичних наук, голові Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, який виступає з темою реформування суміжних правових інститутів – це запорука забезпечення ефективного правосуддя. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники форуму. Перш за все, хочу щиро подякувати передати слова привітання від голови Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України Лідії Павлівни Завітової і висловити слова щирої вдячності за, перш за все, організаторам цього форуму за створення такої досить серйозної, потужної фахової платформи для обговорення актуальних питань, пов'язаних з здійсненням судової реформи. Натомість, всім нам чудово відомо, що питання реформування судової системи, судова реформа не могла б відбуватися належним чином без реформування адвокатури. Натомість я дуже багато цікавих доповідей довелося послухати. І, ну, скажімо так, основна увага доповідачів з точки зору сегменту адвокатури, або, як ще його називають, суміжного інституту, відповідно до указу президента, була спрямована на монополію. Разом з тим хочу звернути увагу на той факт, що дійсно стаття 131 з позначкою 2, яка міститься в розділі правосуддя змін до Конституції України, вона містить, на мій погляд, дві ключові тези. Перша ключова теза – це закріплення на рівні Конституції незалежності адвокатури. І доводилося чути на інших, як то кажуть, таких потужних фахових площадках те, що на сьогоднішній день чи наразі є актуальним питання закріплення на конституційному рівні незалежності адвокатури. Хочу відповісти на це питання, посилаючись на положення рекомендацій Консультаційної ради європейських суддів 2013 року, де зазначено про те, що якщо на державному, найвищому державному рівні закріплена незалежність суддів, то на такому самому рівні повинна бути закріплена, на законодавчому рівні повинна бути закріплена незалежність адвокатури. Разом з тим хочу сказати, що внесення змін, зокрема, та пропозиція, яка зараз лунає, і ми підтримуємо загалом цю пропозицію, я маю на увазі адвокатура України, пропозицію запровадити і монополію, і незалежність адвокатури на конституційному рівні, ну, є певні питання до термінології. Чомусь стало звиклим для нас з вами зараз, в тому числі в цій поважній залі, говорити про монополію адвокатури. Я б, чесно кажучи, відійшов би від цього терміну. Чому? Тому що в нього дещо інакша природа, ніж те, про що йдеться в статті 131 з позначкою 2 проекту змін до Конституції. Мова йде про виключне представництво адвокатами клієнтів у судах і захист від обвинувачення. А це, звісно, що це різні речі. І сьогодні Ярослав Михайлович цілком правильно казав з приводу того, що саме судова система зацікавлена в тому, щоб змагалися у суді рівні сторони. І сьогодні також лунала позиція з приводу того, що дійсно, якщо ми говоримо про виключне представництво адвокатів Адвокатами у судах своїх клієнтів, захист, звісно, від обвинувачення, то в даному разі ми повинні <clears throat> говорити і про те, що повинні бути якісь виключення. Це безумовно. Я хочу в цій залі навести приклади, коли і Національна асоціація на рівні науково-консультативної ради, яка діє при Національній асоціації, досить серйозно долучилися до цих процесів. Нами, науково-консультативною радою, було підготовлено висновок, який було скеровано до Конституційного суду, де ми обґрунтовували свою позицію, свою точку зору щодо конституційності даної статті 131 з позначкою 2. І обґрунтовували, що вона в тому вигляді, в якому надійшла до парламенту, і, до речі, вона двічі була в Конституційному суді предметом розгляду поряд з іншими статтями, так, вона відповідає і 157, і 158 Конституції України. Також хочу сказати, що, звісно, не вичерпується внесенням змін до Конституції відповідної статті реформування адвокатури. Наразі ми готуємося, я маю на увазі і адвокати, адвокатська спільнота, і органи адвокатського самоврядування, готуємося до відповідних серйозних обговорень в подальшому нового закону, точніше проекту змін до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Хочу анонсувати, що 25 березня ми проводимо досить таку серйозну розмову з приводу того проекту закону, який зараз скеровано від адміністрації президента. Ми запросили представників адміністрації президента, інших державних інституцій для того, щоб обговорити, конструктивно підійти до цього питання, обговорити ті проблеми, які є. Більш того, це обговорення відбувається в руслі указу президента про стратегію реформування судочинства, судоустрою та суміжних інститутів. Отже, щодо монополії я позицію висловив. Більш того, хочу зауважити, що на теперішній час велика кількість органів адвокатського самоврядування на своїх конференціях, засіданнях відповідних також висловили свою позицію з приводу підтримки виключного представництва адвокатами інтересів клієнтів у судах і захисту від обвинувачення. Також хочу сказати, що такий підхід сприятиме і зміцненню на інституційному рівні в цілому Національної асоціації адвокатів України. Більш того, коли ми говоримо про незалежну адвокатуру, <clears throat> ми повинні взяти до уваги відповідні рекомендації Комітету міністрів Ради Європи і 1990 року, там, де мова йде про основні принципи щодо ролі адвокатів, яка затверджена Генеральною асамблеєю ООН, і також рекомендації Комітету міністрів Ради Європи від 25 жовтня 2000 року. Хочу навести приклад, зокрема принцип перший, який закладений в цих рекомендаціях. Треба вживати всіх необхідних заходів для забезпечення поваги до професії адвоката, її захисту та сприяння її свободі без дискримінації та без неналежного втручання влади чи широкого загалу, зокрема в світлі відповідних положень Європейської конвенції про права людини. І, звісно, з урахуванням відповідної практики Європейського суду з прав людини.
Сьогодні вже звучала пропозиція, і це досить слушна пропозиція. Така пропозиція, до речі, підтримана і європейськими інституціями, і залишена, як то кажуть, в силі з точки зору підходу Конституційним судом, що дійсно, можливо, треба виписати, і ця пропозиція лунає в проєкті Конституції, виписати певні виключення. Ці виключення, звісно, повинні стосуватися соціально вразливих верств населення, вони повинні стосуватися неповнолітніх, малолітніх, вони повинні стосуватися недієздатних, обмежено дієздатних, це зрозуміло. Проте наведу одне рішення, сьогодні дуже добре, що цитується практика Європейського суду з прав людини. Я хочу сказати, що адвокатська спільнота теж до цих всіх речей досить прислуховується, і ми зараз на рівні відповідних інституцій, органів адвокатського самоврядування, Національної асоціації адвокатів України намагаємося самотужки перекладати практику Європейського суду з прав людини. І не тільки лише проти України, тому що ця функція, як ви знаєте, цією функцією займається Міністерство юстиції, а й інших рішень проти інших держав. І я хочу навести одне з таких досить нових рішень Європейського суду з прав людини Коні проти Кіпру, яке було прийнято 27.10.2015 року, де мова йшла про сімейну справу. І Європейський суд з прав людини звернув увагу на те, що навіть і по сімейним справам, якщо з одного боку є адвокат, а з іншого боку немає адвоката, то повинні ви з'ясовувати, чи є потреба в захисникові, в адвокату, який би надавав правову допомогу, для того, щоб в суді змагалися рівні з точки зору професійної підготовленості сторони. І це, як то кажуть, <clears throat> дає відповідь і на низку інших питань, які стосуються виключно представництва адвокатами інтересів своїх клієнтів у судах та захисту від обвинувачення. Ще один фактор, на який би я хотів звернути увагу, це питання, досить болюче для адвокатури на сьогоднішній день, питання незалежності адвокатури і гарантій адвокатської діяльності. Я наведу деякі приклади, тому що ми з вами всі фахівці розуміємо, що незалежність вона може бути як зовні, так і зсередини. Зовні мається на увазі відповідні фактори, що унеможливлюють якісне надання правової допомоги. Це ті ризики, які, на жаль, адвокат повинен нести в зв'язку з участю в тих чи інших справах. Це і ризики, які стосуються його життя, здоров'я, майна тощо. Наведу деякі цифри, які викладені в відкритому листі Національної асоціації адвокатів України до Президента України, Міжнародної асоціації адвокатів та Ради адвокатських асоціацій та правничих товариств Європи від 29 січня 2016 року, підписаний Лідією Павлівною Завітовою. Статистика, коротко. Національна асоціація адвокатів за 2015 рік зафіксовано 66 звернень щодо порушень прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності. 54 скеровано до правоохоронних органів. До регіональних рад адвокатів надійшло 95 звернень щодо захисту прав і гарантій адвокатської діяльності. Проте у січні поточного року, у січні цього року, 2016-го, вже надійшло до Національної асоціації понад 10 звернень з приводу того, коли адвокати обґрунтовано стверджують, що здійснюється на них той чи інший тиск.
Звісно, що незалежність і ефективність надання правової допомоги багато в чому залежить від комплексного підходу законодавця. Звісно, що тут повинні спрацювати всі гуртом і законодавець, який повинен внести відповідні зміни до відповідних, можливо, розділів Кримінального кодексу, запровадивши кримінальну відповідальність за перешкоджання адвокатській діяльності, не лише фрагментарно, наприклад, як зараз щодо порушення права на захист, перешкоджання здійсненню захисником своїх повноважень. Звісно, що тут треба працювати з точки зору запровадження ефективних механізмів реалізації тих чи інших професійних прав та обов'язків, прав, перш за все, адвоката у різних видах судочинства. Чому? Тому що, візьмемо кримінально-процесуальне законодавство. На рівні КПК запроваджено, що сторони рівні, адвокат має такі самі права, як представник сторони захисту, такі самі має права, як і представник сторони обвинувачення. Проте на сьогоднішній день ті механізми, які існують, вони багато в чому, і ці вади виявляють практика Європейського суду з прав людини, на жаль, не відповідають і не дають можливості практично реалізувати ті чи інші права. Буквально за декілька хвилин, які в мене залишилися, хочу звернути увагу і на ті фактори, які пов'язані з питаннями доступу до професії. За тим проектом змін до закону, який ми зараз спостерігаємо, до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, ми звертаємо увагу на той факт, що і пропонуємо, щоб і стажування було залишено як спосіб доступу до професії, і право брати участь, і, як скажімо так, доступ до професії, участь в роботі адвоката як помічником адвоката. Також підтримуємо позицію, пов'язану з запровадженням таких нових інститутів, як медіація, як фідуціарна діяльність. Хочу ще раз звернути увагу на те, що на з'їздах адвокатів України, які відбувалися, ми підтримали пропозицію, вона зараз вже знайшла в проєкті змін до Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність щодо можливості доступу до відповідних державних реєстрів. Адже всій фаховій аудиторії навряд чи є сенс пояснювати, чому це не потрібно, чому це нам потрібно, тому що від цього залежить і швидкість отримання відповідної інформації, і можливість оперувати цією інформацією, і можливість завдяки цій інформації надавати якісну правову допомогу. І ще декілька хвилин хочу зупинитися на питанні якості надання правової допомоги і на тому чиннику, який би, скажімо так, цю якість гарантував. Це системне підвищення кваліфікації адвокатів, системне підвищення кваліфікації помічників, системне підвищення кваліфікації стажерів. На сьогоднішній день Радою адвокатів України прийнято рішення, створена установа, яка буде цим займатися. Зараз готується ряд проєктів її, Вища школа адвокатури. І саме ця установа буде, як то кажуть, основним в основі авангарду підвищення кваліфікації адвокатів. У мене все. Дякую за увагу.